Вітаю всіх, хочу розглянути питання такого характеру. Чи розширить Росія свій фронт на інші країни через дозвіл Україні лупити всім підряд? Давайте так, Росія розширить свій фронт бойові дії на інші країни. Вона це зробить? Відповідь так. Бажання є дуже сильне. Провокації як мінімум будуть. Давайте тут. Росія розширить свій фронт на інші країни через дозвіл Україні лупити по Росії всім підряд. А ну. Так, туз кубків. Також знову кубки. Емоції в них аж зашкалюють. І дивіться, дьявол, це підступність. Ось тут є ворог, це підступність. Ворога серйозна, скажу чесно. Дуже серйозно. Тепер давайте подивимось так. Дії Росії щодо тих країн, які дозволили лупити Україні по Росії всім підряд. Дії. Угу. Ну, вони розчаровані цими дозволами, злі. Ну, скажу чесно, це як намагатимуться провокувати. Я б сказала, мечові карти — це військові провокації. А ну, кінцевий результат який? Ну, Україна. Це через Україну. П'ятірка кубків, ви знаєте, це ж втрати. Двійка кубків домовленості. Тобто через Україну вони несуть втрати. Зрозуміли? Через Україну вони втрати несуть. Як приємно, правда ж? І четвірка пентаклів — це, ви знаєте, як, ну, мало ресурсу стає, мало. Він зменшується. Не просто так же перти, як хотілося б їм. Ситуація така.